Що підтримує наше здоров'я та щастя протягом життя?
What keeps healthy and happy as we go through life? If you were to invest now in your future best self,
Якби зараз ви мали змогу інвестувати свій час та енергію у найкращу версію себе у майбутньому, у що саме ви б інвестували?
there was a recent survey asking them what their most important life goal were,
Свіже опитування серед міленіалів цікавилося, що є головною метою їх життя, і понад вісімдесят відсотків відповіли, що більше всього у житті
and over eighty percent said that a major life goal for them is to get rich.
вони прагнуть розбагатіти.
And another fifty percent of those same young adults said that another major life goal is to become famous.
Ще п'ятдесят відсотків серед тих молодих людей вважають, що основна мета життя для них – це прославитися.
And we're constantly told to lean in to work and to push harder and achieve more.
Нам постійно говорять, що слід важко та наполегливо працювати та досягати більшого. Нам нав'язують враження, що саме ці речі, які слід переслідувати, аби мати щасливе життя.
And we have the impression that these are the things that we need to go after in order to have a happy life.
Майже неможливо проглянути усі вибори, що люди роблять протягом свого життя та які були наслідки.
It's entire of the choices that people make and how those choices work out for them, those pictures are almost impossible to get.
Більшість із того, що нам відомо про людське життя, ми дізнаємось, запитуючись про минуле, і, наскільки ми розуміємо, жоден з нас не здатен достатньо об'єктивно оцінити власне минуле.
Most of what we know about human life, we know from asking people to remember the past. As we know, understand is anything but
Ми забуваємо про значну частину того, що відбувалось з нами протягом життя, і, відверто кажучи, іноді пам'ять може домальовувати картину, але що якби ми все ж змогли переглянути чиєсь життя від початку до кінця?
We forget vast amounts of what happens to us in life. And sometimes memory is rewriting the earth. But what if we could watch as they unfold through time?
Що якби ми могли поспостерігати за людьми з підліткового віку і до самої старості, аби побачити, що дозволяє їм залишатись здоровими та щасливими?
What if we could study people time that they were teenagers all the way into old age to see what really keeps people happy and healthy? We did that.
Нам вдалося це зробити.
The Harvard study of adult development may be the longest study of adult life that's ever been done.
Гарвардське дослідження розвитку дорослих – це, напевно, найдовше дослідження дорослого життя, що коли-небудь проводилося.
For seventy-five years, we've tracked the lives of seven hundred twenty-four men.
Протягом сімдесяти п'яти років ми відслідковували життя сімсот двадцяти чотирьох чоловіків.
Year after year, asking about their work, their home lives, their health, and of course, asking all along the way without knowing how their life stories were going to turn out.
Кожного року цікавились їх роботою, домашнім побутом, здоров'ям. Звісно, усе це робилось без конкретного розуміння, як складатимуться їх життя далі. Подібних досліджень існує зовсім небагато.
Studies like this are exceedingly rare. Almost all projects of this kind fall apart before a decade, because too many people drop out of the study, or funding for the research dries up, or the researchers get distracted or they die, and nobody really know where they're going to.
Майже усі проєкти з такими амбіціями завершуються вже через десятиліття, оскільки більшість людей покидають дослідження, або зникає фінансування, або ж дослідження звертає в інший напрямок, чи може життя вчених завершується раніше, ніж сам проєкт, і вже нікому продовжувати їх справу. Але завдяки удачі та наполегливості декількох поколінь вчених це дослідження вижило.
But through a combination of luck and the persistence of several generations of researchers, this study has survived.
About sixty of our original seven hundred twenty-four men are still alive and still participating in the study, most of them in their nineties.
Приблизно шістдесят із семисот двадцяти чотирьох чоловіків і досі живі та продовжують брати участь у дослідженні, більшості з них вже за дев'яносто років. І тепер ми починаємо вивчати життя понад двох тисяч дітей цих чоловіків.
And we are now beginning to study more than two thousand children of these men.
Я є четвертим керівником цього дослідження.
I'm the fourth director of the study.
Із тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року ми фіксували життя двох груп чоловіків.
Since nineteen thirty-eight, we tracked the lives of two groups of men.
Коли усе почалося, до першої групи потрапили студенти другого курсу Гарвардського коледжу.
The first group started the study when they were sophomores at Harvard College.
Усі вони завершили навчання під час Другої світової війни, і більшість з них пішли проходити службу в армії.
They all finished college during World War Two, and then most went on to serve in the army.
А другу групу склали хлопчики з найбідніших районів Бостона.
The second group that we've followed was a group of boys from Boston's poorest neighborhoods. Boys who were chosen for the study specifically because they were from some of the most troubled and disadvantaged families in the Boston of the nineteen thirties.
Їх обрали, щоб вони походили з найбільш малозабезпечених сімей у Бостоні тисяча дев'ятсот тридцятих років. Більшість жили у багатоквартирних будинках без гарячої та холодної води.
Most lived in tenements, many without hot and cold running water. When they entered the study, all of these teenagers were interviewed, they were given medical exams, they went to their homes and interviewed their parents.
Коли вони стали частиною дослідження, ми побалакали з усіма цими підлітками, провели медичне обстеження, відвідали їх домівки та поговорили з батьками. А потім ці підлітки увійшли до дорослого життя, стали робітниками у промисловості, юристами, будівельниками, лікарями.
And then these teenagers grew up into adults who entered all walks of life. They became factory workers and lawyers and engineers and doctors.
Один з них став президентом Сполучених Штатів.
One president of the United States.
У деяких розвинувся алкоголізм, у когось шизофренія.
Some developed alcoholism. A few developed schizophrenia.
Одні здіймались соціальними сходинками з самого підніжжя і до вершини, інші рухались в протилежному напрямку.
Some climbed the social ladder from the bottom all the way to the very top, and some made the journey in the opposite direction. The founders of this
Засновники цього дослідження навіть у своїх найяскравіших фантазіях не змогли б уявити, що сьогодні я стоятиму тут через сімдесят п'ять років та розповідатиму вам про те, що це дослідження і досі триває.
never in their wildest dreams have imagined that I would be standing here today, seventy-five years later, telling you that the study still continues. Every two years, our patient and dedicated research staff calls up our men and asks them if we can send them one more set of questions about their lives.
Кожні два роки наш терпеливий та відданий колектив зв'язується з цими чоловіками та запитує, чи готові вони відповісти на чергову добірку питань стосовно їх життя. Більшість з тих, що родом з середмістя Бостона, цікавляться, чому ми досі продовжуємо вивчати їх життя, бо воно не настільки вже й цікаве.
Many of the inner city Boston men ask us, why do you continue to study them? My life just isn't that interesting. The Harvard men never ask that question.
Чоловіки з Гарварду ніколи не ставлять подібних питань. Аби змалювати їхнє життя найточніше, ми не просто надсилаємо їм опитувальник, ми спілкуємося з ними у них вдома, вивчаємо їх медичні карти, що нам дають їхні лікарі, беремо аналізи крові, скануємо мозок, спілкуємося з їх дітьми, записуємо на відео їхні розмови з дружинами про те, що їх турбує найбільше.
To get the clearest picture of these lives, we don't just send them questionnaires. We interview them in their living rooms. We get their medical records from their doctors, we draw their blood, we scan their brains, we talk to their children. We videotape them talking with their wives about their deepest concerns. And when about a decade ago we finally asked the wives if they would join us as members of the study, many of the women said, well, it's about time.
І коли приблизно десять років тому ми нарешті запропонували їхнім дружинам стати частиною дослідження, більшість відповіли, що ж, колись це мало відбутись.
So what are the lessons that come tens of thousands of pages of information that we've generated?
Тож, що ж ми дізналися? Які саме уроки можна винести з тих десятків тисяч сторінок інформації, сформованих з усіх цих життів?
On these lives.
Ці уроки аж ніяк не стосуються багатства, визнання чи наполегливої праці.
The lessons aren't about wealth or fame or working harder and harder. The clearest message that we get from this seventy-five year study is this:
Найточнішим висновком, що виходить з цього сімдесятип'ятирічного дослідження, є наступний. Хороші стосунки роблять наше життя здоровим та щасливим.
relationships keep us happier and healthier.
Крапка. Ми вивчили три великі уроки про взаємовідносини.
We've learned three big lessons about relationships. The first is that social connections are really good for us and that loneliness kills.
По-перше, соціальні відносини є дуже корисними для нас, а самотність вбиває.
It turns out that people who are well socially connected to family, to friends, to community, are happier, they're physically healthier, and they live longer than people who are less well connected.
Виявляється, що люди, які мають тісні стосунки з родиною, друзями та спільнотою, щасливіші, більш здорові фізично та живуть довше, аніж люди, які не мають таких відносин.
And the experience of loneliness turns out to be toxic.
Досвід самотнього життя є руйнівним. Люди, які не з власної волі є більш ізольованими від інших, почуваються менш щасливими.
People who are more isolated than they were from others find that they are less happy, their health declines earlier in midlife, their brain function declines sooner, and they live shorter lives than people who are not lonely.
Їхнє здоров'я погіршується раніше, так само як і функціонування мозку. Їх життя триває коротше, ніж у людей, що не є самотніми.
And the sad fact is that at any given time, more than one in five Americans will report that they're lonely.
Сумним фактом є те, що зазвичай більш ніж один з п'яти американців повідомляють, що вони самотні.
And we know that you can be lonely in a crowd, you can be lonely in a marriage.
І ми розуміємо, що самотньо можна почуватися як у натовпі, так і у шлюбі.
So the second big lesson that we learned is that it's not just the number of friends you have, it's not whether or not you're in a serious relationship, it's the quality of your close relationships that matters.
Тож другий урок полягає у тому, що кількість друзів не відіграє жодної ролі, так само, як і наявність серйозних стосунків. Скоріш, якість тих стосунків є дійсно важливим фактором.
It turns out that living in the midst of conflict is really bad for our health.
Виявляється, що життя у конфлікті дуже погано впливає на наше здоров'я.
High conflict marriages, for example, without much affection, turn out to be very bad for our health, perhaps worse than getting divorced.
Проблемні шлюби, наприклад, ті, в яких не вистачає пристрасті, шкодять нашому здоров'ю, можливо, навіть і гірше, ніж розлучення.
And living in the midst of good, warm relationships is protective.
Здорові та щирі стосунки – це профілактика для життя.
Once we had followed our men all the way into their eighties, we wanted to look back at their midlife to see if we could predict who was gonna grow into a happy, healthy octogenarian and who wasn't.
Щойно нашим чоловікам виповнилося вісімдесят років, ми вирішили озирнутися назад до їх середнього віку та подивитися, чи змогли б ми передбачити, кому з них вдалося би дожити до вісімдесятиріччя здоровими та щасливими.
And when we gathered together everything we knew about them at age fifty, it wasn't the loneliness cholesterol levels that predicted how they were gonna grow old.
І коли ми зібрали усю наявну інформацію про їхнє п'ятдесятиріччя, їх подальше життя визначалось не рівнем холестеролу,
It was how satisfied they were in their relationships.
а тим, наскільки вони були задоволеними у своїх стосунках.
The people who were the most satisfied in their relationships at age were the healthiest at age eighty.
Люди, що були найщасливішими у стосунках у п'ятдесят років, залишилися найбільш здоровими у віці вісімдесяти років. Виходить, що хороші близькі стосунки певним чином полегшують негативний вплив старіння.
Close relationships seem to buffer us from some of the slings and arrows of getting old. Our most happily coupled men and women report in their that on the days when they had more physical pain, their mood stayed just as happy.
Наші найбільш щасливі пари повідомляли, що у свої вісімдесят років, у ті дні, коли вони відчували тяжкий фізичний біль, їхній настрій все одно залишався чудовим.
Але люди, що перебували у нещасних стосунках, у дні, коли вони особливо відчували фізичний біль, їхнє самопочуття погіршувалося ще більше від поганого емоційного стану.
People who were in unhappy relationships on the days when they reported more physical pain, far more emotional pain. And the third big lesson that we learned about relationships and our health is that good relationships don't just protect our bodies, they protect our brains.
Третій урок про взаємовідносини наступний. Здорові стосунки не лише захищають наше тіло, вони захищають наш мозок. Виявляється, що бути у надійних стосунках з іншою особою у віці вісімдесяти років – це вельми профілактично.
Turns out being in a secure, attached relationship to another person in your eighties,
Коли люди відчувають, що можуть покластися на одне одного у скрутні часи, їх спогади у цих стосунках довше залишаються у пам'яті яскравими.
that the people who are in relationships where they really feel they can count on the other person in times of need, those people's memories stay sharper longer.
А стосунки, де люди жодним чином не можуть довіритись партнеру,
And the people in relationships where they feel they really can't count on the other one, those are the people who experience earlier memory decline.
сприяють передчасному погіршенню функціонування пам'яті.
And those good relationships don't have to be smooth all the time.
Хороші стосунки не обов'язково повинні увесь час бути безтурботними.
Some of our octogenarian couples could bicker with each other day in and day out.
Деякі з наших вісімдесятирічних пар можуть щодня сваритись з приводу незначних речей, але якщо у скрутні часи їх довіра була сильною, ці суперечки аж ніяк не зашкодять їх спогадам.
But as long as they felt that they could really count on the other when the going got tough, those arguments damage on their memories. So, this message that good, close relationships are good for our health and well-being.
Висновок. Що хороші та близькі стосунки добре впливають на наше здоров'я та самопочуття.
This is wisdom that's as old as the hills.
Це та мудрість, що з'явилася ще з давніх давен.
Why is this so hard to get and so easy to ignore then?
Чому ж тоді її так важко усвідомити і настільки легко проігнорувати?
Well, we're human. What we really like is a quick fix, something we can that will make our lives better in a huge way.
Бо ми люди. Ми прагнемо легкого вирішення усіх проблем, що назавжди змінить наше життя на краще. Відносини – це складно та заплутано.
Relationships are messy and they're complicated, and the hard work attending to family and friends, that's not sexy or glamorous.
Наполеглива праця над стосунками з родиною та друзями мало кого приваблює. До того ж вона триває усе життя та ніколи не закінчується.
It's also lifelong. It never ends. The people in our seventy-five year study who were the happiest in retirement were the people who actively worked to replace workmates with teammates.
Найщасливіші пенсіонери з нашого сімдесятип'ятирічного дослідження були людьми, що багато працювали над тим, аби замінити стосунки з колегами на нові товариські стосунки.
Just as the millennials in our recent many of our men who were starting out as millennials really believed that fame and wealth and great achievement were what they needed to go after to have a good life.
Так само, як і міленіали з нещодавнього опитування, більшість чоловіків з дослідження на початку свого дорослого життя дійсно вважали, що визнання, багатство та великі досягнення – це те, чого варто прагнути, аби жити щасливо. Але знову і знову протягом цих сімдесяти п'яти років наше дослідження доводить, що найщасливішими є саме ті люди, які працювали над взаємовідносинами з родиною, друзями та спільнотою.
But over and over in these seventy-five years, our study has shown that the people who fared best were the people who leaned into relationships with family, with friends.
А як щодо вас?
So what about you? Let's say you're twenty-five, or you're forty, or you're sixty.
Скажімо, вам двадцять п'ять, сорок чи шістдесят.
What might leaning into relationships even look like?
Що взагалі означає працювати над стосунками?
Well, the possibilities are practically endless.
Насправді, можливості нескінченні.
It might be something as simple as replacing screen time with people time, or reviving a stale relationship by doing something new together, like long walks or date nights.
Це може бути чимось простим, як от почати спілкуватись з людьми наживо, а не онлайн. Або ж оживити давні стосунки та разом зайнятися чимось новим, чи то довгі прогулянки, чи то побачення з коханою людиною. Можна зв'язатись з родичем, з яким роками не підтримуєте контакт, оскільки усі ці звичні для нас родинні сварки
Out with that family member you haven't spoken to in years. Because those all too common family feuds take a terrible toll on the people who hold the grudges.
дуже шкідливо впливають на людей, що тримають образу.
I'd like to close
Я хотів би завершити цитатою Марка Твена.
from Mark Twain. More than a century ago, he was looking back on his life, and he wrote this: "There isn't time.
Понад століття тому він озирнувся на своє життя та написав: «Немає часу.
So brief is life for bickerings, apologies, warnings, callings to account.
За коротке наше життя на сварки, прощення, жовч і роз'яснення.
There is only time for loving, and but an instant, so to speak, for that.
Є тільки час, щоб любить. Та й на це, так би мовити, є лиш одна мить.
The good life is built on good relationships."
Щасливе життя будується на здорових стосунках.
Thank you.
Дякую.